Друзі, всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Нарешті я вибрався щось познімати. Бачите, цілий возик у мене напакований. Зараз йду, треба знайти якесь місце. Там одне місце точно є. Зараз зустрів одного риболова, чеха, він вже йшов додому. Та я в нього спитав, що нема місця чи йде вже додому. Каже, що йде додому, тому що тут все забито. Зараз вже 10 година, близько обіда вже. Ну, а я спробую зараз трошки порибалити. Давно вже не знімав нічого, <laughs> навіть не знаю, що розказувати. Щось по ходу діла придумаємо. Хочу сьогодні, друзі, зловити амура. Зараз вам покажу, що я на то придумав. Так що залишайтесь на каналі, йдемо далі. А ось, друзі, оце місце я й хотів. Клас. Тут поруч є теж місце, там дуже палить сонце, але я там колись зловив великого амура, там зараз забито. А ми сядемо тут. Тут не дуже сідають, бачите, тут гілки. Але нам це не завадить. Опача, що це таке? Ага, хтось ріпаком кормив, бачите? Нормально, а у нас трошки інша прикормочка. Таке містечко, супер, озерце, водосховище, 12 гектарів. Є тут дуже велика популяція дрібного коропа, хто дивився мої попередні там відео, я вже ловив тут коробчуків. Ловив кілька амурчиків невеликих, але є тут багато, багато так амурчиків, такі 3-4 кілограма. Но він дуже хитрий. А є тут і великий, ловив я в минулому році, випадково зловив на флет на 9 кілограм. Я його відпустив обратно, це дика водойма, не платник. Тому будемо пробувати зловити його ще раз. Зараз буду все розкладати, покажу, чим буду годуватись, на що ловити. Ловити буду, зразу кажу, на флет фідер. Так що погнали. Так, друзяки, з чого ми розпочнемо? Покажу вам, чим буду годуватися. Опача. Бачите? Це у мене зернові тигровий горіх та кукурудза, перемелені на м'ясорубку. Буде давати нам дуже гарну муть. Так буде класно дуже мутити. Амурчик полюбляє муть. Бачите, сюди я наклав з морозилки такі брикети заморожені, щоб в нас на жарі не псувалися наші зернові, тому що зараз жарко, воно швидко буде псуватися. Зараз першим ділом зберу це сподове вудлище, покладу ракету, відмірюю дистанцію 60 метрів. Я знаю, що це якраз нормально, комфортна дистанція, ближче ставати не бажано. Я б хотів ближче, але там є коряги, це колись тут був ліс, затоплена територія.
Якось так. Зараз зберу всі снасті та покажу ще, який корм буду використовувати, які насадочки. Так що залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, обов'язково лайки накидайте, щоб чим більше людей побачило це відео та YouTube просував мій канал. Так що, ось бачите, зробив такі кульки. Вони м'які, вони зразу будуть там розпускатися, <laughs> навіть не дойдуть до дна і будуть робити нам такий стовп муті дуже хороший. Бачите, яке тигровий горішок, кукурудза. 60% того, що зварив, перемолов на м'ясорубку. Думаю, на старті нам вистачить. Тут ще багато. Будемо по ходу діла догодовуватись так. Буду годуватися. Не буду гаяти час, вже зараз обід. Буду сидіти до вечора. Думаю, якраз так вечірком риба почне гуляти. Можливо, навіть раніше. Зловимо якогось амурчика я б дуже хотів. Хоча б маленького, будь-якого, мені все одно. Головне, що я знаю, що він підійде на цю прикормку, а чи ми його зловимо, це вже ми побачимо далі. Ну ось, друзі, нарешті я вже розклав вудлище. Два фідерочки. Один у мене Ron Thompson 390 та Daiwa Black Widow 390. Дві дайви катушечки, одна з байтранером, одна така звичайна А25, 25А. А це у нас байтранер. Жилка 0,23. Отакі у нас годівнички. Розпочну я ловлю з таких насадочок. Бачите, це у нас байрактар та плаваюча кукурузка. Байрактар теж плаває. Такого смаку використаю. Це мені друг підігнав. Я купив я ще таку від Голдорадо Світкорн. Солодка кукурудза плаваюча. Тут в мене я собі відклав, то що я варив кукурудза та тигровий горіх. Замішав прикормочки. Зараз зразу. Така звичайна з запахом скопекса. Десь тут писало. Я вже зняв наклейку, мабуть. А тут ще пише. Скопекс. Таке у мене чилі тунець пелець та сімур сируп, кажу. <laughs> Сируп Амур спеціал.
Зробив два види прикормочки. Ну, як одна, але з різним відтінком. Це у мене прикормка ця цим пелецом. Буду в одну годівничку забивати. А друга <clears throat> така сама прикормочка, але залита цим сиропом. Два різних запахи такі у нас будуть. Ну, побачимо. Вже можна закидатися, вже все добре, все налаштував. Я люблю спочатку все налаштувати, хай то займе година, навіть дві, мене то не бентежить мене то сильно, тому що головне все гарно зробити. Розпочну з таких насадочок. Гачки в мене безбороді, такі такої форми. Бачите, типа White Gape. Чому безбороді? Тому що мені потрібен був такий, ну, така вага того крючка треба була, яка в цього гачка, але такої ваги у мене лише безбороді гачки. Щоб в нас так гарно на жалі стояла насадочка, дуже класно так, навіть так потрошечки так опускається. Добре, буду закидатися вже, не гаяти час, можливо, щось зловимо гарне. Друзі, тільки кинув. Тільки кинув, хотів присісти, щось там, водички попити. І вже покльовочка. Ну, рахуйте, рибка вже на точці давно, тому що я загодувався хвилин 40 тому. Ха. Навіть підсаку ще не розібрав. Зараз буду якось розбирати. Ось такий, друзі, коробчук перший попався. Безбородий гачок, гарно зайшов. Тримав рибку. А невеличкі кілограмчики 2. Я думаю, таких сьогодні буде багато. Дивіться, зараз тільки кинув, праве вудлище, зразу покльовочка. Цю рибку відпустимо, якщо буде трошечки більшого мені треба. По закону можу одного за риболовлю взяти в Чехії. Ну, цей такий маленький. Бачите, я хотів зеркального трошки ширшого такого. Ну, по довжині може бути такий, але трошки товстішого хочу додому одного. А амурчиків відпустимо всіх, якщо зловимо. Амура я додому не беру. Тут його не так багато, тому треба його відпускати. Цього коропа дуже багато, треба інколи й забирати звідси, тому що неможливо ловити велику рибу. Цього відпускаємо і погнали далі.
Зробив, друзі, ще два поводочки. Бачите, дві плаваючі кукурузки, одна варена. Коротенькі поводочки, White Gate хачки. Та такий тигровий горіх. Бачите, з плаваючою кукурузкою спробуємо зараз закинути. Цим годуємося. А спробуємо на це ловити. Вже два сходи на безбородий гачок. А тут ще зацеп. Все. Зачепилося, треба пускати. Що за невезуха? Не розумію. Один схід, зачепилося. Зараз треба буде рвати, мабуть. Вийшла. Вийшла з зацепу, друзі. Супер.
Знову, друзі, такий малесенький коробчук. Не знаю, видно вам, не видно. Така рибка. Відпустимо його. Я б хотів амурчика, блін. Бачите, кукурузка все рівно коробчики беруть. Добре, мабуть, я буду те ж саме поки що кидати. Тигровий оріх ще не закидав. Побачимо зараз. Тільки що на безбородий такий схід був, йшов наче підлящик, але потім почав сильніше тягнути. Схожий був на Амура, але хто його знає, ще в нас є час. Побачимо, що в нас того буде до вечора. Ну, але вже не з нульом ми. Як я й казав, друзі, малі коробчуки не дадуть нам сумувати. Вже кілька зійшло, якась гарна одна рибка зійшла, я не розумію, в чому причина. Ніколи в мене стільки сходів на флет не було. Зараз рибка клюнула на попапчик. Побачимо, що буде далі. Отакі невеличкі покльовують. Коробчуки. Щас. Ну, покажи свій писок, бо вже на гачку. Ні, зараз вперше. Добре. Так тебе прямо. Ну йди сюди. Малесенький. На, прокидайся.
Куди? Так туди. Де пливеш? Пішов. Так. Так що так, не знаю, чого в мене сходить цей сезон якийсь незрозумілий. Не знаю, на платник були з друзями один раз, приїжджали до мене друзі. Ну, один з Бренату, там недалеко міста приїжджав, а другий друг мене приїжджав з Голландії, були ми на платник. Теж там кілька гарних риб спустив, але в цьому році взяв там найбільший трофей. 14 800, та одного на 14 взяв. На саморобні бойли, до речі, планую зараз зняти відео, зараз якраз з'явиться в мене час, там все <laughs> треба мені порядочок трошки зробити в моїй лабораторії. Та зніму для вас відео, як я роблю свої бойли. Ну а зараз поки що продовжуємо рибалити. Дивіться, друзі, зіштовхнувся я з проблемою, що ті кульки, які я ліпив, в мене застрягали в спомбі. Тому я зараз залив туди собі в корм води та ще залив оцього сиропа амурового. То зараз буду такою кашею годуватись, як для зігріга. Подивимось. Думаю, так буде краще, ще більше муті. Дивіться, яка чувакатня зараз тут. <laughs> Все буде в прикормці. Опа. Покльовочка на попап. Така амурова, не паровозик. Нічого нема, друзі. Добре, зараз буду годуватись, перезакинуся.
Davidko, jak to jde?
Ну, було něco, jedna добра мені спадла.
Já teďka chtěla sami ceny a pak jsme tam chytli dohromady 4 amurky. Jsme to pustili, jo.
Ну.
Nejto 62.
Амура jsem neměl, але...
No to hodil, jak hodí krmítko, tak mu to vzal přímo z hladiny.
Ну, ясно. Зараз проходив тут один дідо, чех знайомий мій. Каже, що вчора було в них два амури, але брали прямо на падінні. Вони ловлять на такі пружини з гачками, які не заліплені в годівничку.
І тут так бере амур. До речі, я вже теж так ловив, але я ловив інакшим способом. Це я покажу вам в наступному відео, мабуть. Приїдемо сюди знову. Я знаю, як цей метод використати. Я так був зловив два амури. Тому чекайте ще раз відео з цієї водойми про ловлю, про спробу ловлі амура. <laughs> Ну, амур це таке, знаєте, риболовля це дика. Ми тут не професіонали всі, як вміємо, так ловимо. Добре, зараз буду годуватися. Будемо ще пробувати. Ну де ти там? Короп невеликий буде, мабуть. Так, це не амур, точно. Трясе собою. Таке класне це місце, але дуже мілко під берегом. Там, де я взяв великого амура, там так глибина під берегом. Близько можна його було підтягнути. Тут не знаю, що буду робити, якщо тут зайде такий амур. Ну це мілководдя. Ну здавайся, не хочу тебе рвати тобі губи. Ну, це таке, що можеш і забрати собі. Гарно сидить гачок. Непогана, непогана насадочка. Чітко. За низ губи, без шансів. Перший раз рибку ловлять, її вже забрали. Цього ми, мабуть, заберемо, зараз зважимо його. Не знаю, будуть чи ще не будуть.
А хоча хай пливе. Який гарний. Хай пливе. Взагалі зеркального хотів би. Чищеного. <laughs> Що, друзі, я вже зібрався, як бачите. Закінчилась моя риболовля. Амурчика я не зловив ні одного. Мабуть, один був, хто його знає. Таке відчувалося мені, наче там карасик якийсь іде, чи підлящик, але потім стартанула, але та рибка зійшла. Ну, то можемо тільки гадати. Я обов'язково за ними повернуся, у мене інший метод. Фу, комарі вже заїли, друзі. Тому буду тікати звідси. Зустрінемось у наступному відео. Бувайте!